Юні рятувальники з гімназії номер 3 влаштували свято для військових, які перебувають наразі у Житомирському госпіталі. Діти презентували яскраву патріотичну концертну програму під назвою «Сила, відвага, честь».
Хочемо підтримати наших військових, хочемо, щоб вони не відчували себе самотніми, передати ось всю нашу любов, все наше старання, що ми долучили в цей виступ.
Школярі передали військовим кошти, зібрані на дитячому шкільному ярмарку та засоби гігієни. Подарували власноруч зроблені подарунки – малюнки, листи, медалі та обереги.
За виручені кошти ми і організовуємо сьогоднішнє свято. В подарунок передаємо гроші, передаємо матеріали перев'язувальні, лікувальні і передаємо засоби гігієни.
Юні рятувальники з гімназії номер 3 презентували ікону Божої Матері, яку своїми руками зробили батьки разом із дітьми.
Всі долучалися: батьки, дорослі, вчителі, діти. Ну, ми на цьому наші справи не завершуються. Вже з понеділка ми приступаємо до нової акції. Ми будемо збирати канцтовари, одяг.
У фіналі 40 учасників концерту та військові з непохитною вірою у перемогу разом заспівали пісню «Надія є».
Я патріот, я прагну спокою, закоханий в Україну, солов'їв і весну. Я своєю малою рукою покарав би усіх, хто тепер за війну.